Заборону скасовано. Чому США дозволили бити своєю зброєю по Росії?
Якщо підтримувати цю стару політику, то це буде кінець, скажімо, Харкова.
По яких цілях полетять перші ракети?
І ми чекаємо зеленого світла.
Та чи зміниться ситуація на фронті?
Битви виграє піхота, але війни виграє логістика.
Нові правила гри від наших союзників. Як вони нам допоможуть? Потужний удар із землі та з води. І Керченська поромна переправа, яка використовувалася росіянами для забезпечення своїх військ у Криму, призупиняє роботу. А разом з нею виходять з ладу і два пороми, що здійснювали залізничні та автоперевезення. Ймовірно, після українських ударів по Кримському мосту загарбникам досі не вдалося повністю відновити його роботу. Але найцікавіше не це, а те, якою зброєю було завдано подвійного удару. Якщо українські дрони «Магура» вже стали нічним жахіттям окупантів, то про удар далекобійними ракетами «Атакамс» український генштаб заявив уперше. Чому це визнання важливе? У Кремлі багато разів малювали червоні лінії колективному Заходу щодо використання Україною їхньої зброї.
President Putin is trying to threaten us to not do that.
Президент Путін намагається погрожувати нам, щоб ми цього не робили.
The day of the invasion, he gave a speech where he threatened all countries that were going to provide any support to Ukraine, that that was dangerous and that would have consequences.
У день вторгнення він виголосив промову, де погрожував усім країнам, які збираються надати будь-яку підтримку Україні, що це небезпечно і матиме наслідки.
And that has been the message for long-range artillery, HIMARS, advanced battle tanks, cruise missiles, or F-16 fighter jets.
І це було послання кожного разу, коли ми приймали рішення надати далекобійну артилерію, хімарси, сучасні бойові танки, крилаті ракети або винищувачі F-16.
Головна погроза кремлівського диктатора – застосування ядерної зброї проти країн-партнерів України. Про таке у Росії говорили, зокрема, щоб зірвати постачання нам далекобійних атакамсів.
Психологічна війна Росії, вона працює, і тому Україна не отримає ці ракети Таурусів, тому що ну, багато німців чомусь зараз вірять в те, що якщо Німеччина дасть ці ракети Таурус України, це втягне Німеччину в війну.
Тому західні партнери надавали зброю дуже обережно і за однієї умови – не бити по території Росії.
Ми виконували і виконуємо ці їхні прохання і не стріляємо по військовим об'єктам на території Російської Федерації, ну, згідно цього договору, тому що ми, ну, виконуємо свої обов'язки.
Але сталося несподіване. Спочатку Швеція, а за нею ще 11 країн НАТО заявили про скасування заборони завдавати ударів по російській території. Що стало тригером до змін? Штучні обмеження на використання західної зброї дозволили російським окупантам тривалий час безкарно обстрілювати ракетами Харків та область.
Було декілька, я бачив інтерв'ю, починаючи від командира там бригади, артилерійські підрозділи, <clears throat> ракетні наші.
саме на Харківщині. Вони кажуть, що вони чудово знають, де знаходяться пускові установки С-300, С-400, тобто ті ракети, якими атакують Харків безпосередньо. Ми знаємо, де знаходиться, але в нас немає, як вони кажуть, зеленого світла ці системи знищувати, бо вони знаходяться на території Російської Федерації.
Згодом, відчуваючи безкарність, росіяни пішли в наступ на Харків. Паралельно з тим розробляли плани щодо відкриття нових фронтів.
Вони дійсно йдуть ва-банк. Ми можемо говорити, що в них є ще резерви. Вони ці резерви до кінця не задіяли. Вони ввели харківський напрямок, вони роздумують, чи починати провокацію на Сумщині.
Спроба наступу Росії на Харків стала останньою краплею, що переповнила чашу терпіння і в адміністрації Байдена. І Америка теж надала дозвіл використовувати її зброю по території Росії.
Люди розуміють, що тут вже, якби, якщо підтримувати цю стару політику, стратегію, то це буде кінець, скажімо, Харкова. І тому і зараз така зміна політики. Ну і взагалі, скажімо, стратегічна культура, ми бачимо, вона змінюється.
Як ЗСУ вміє використовувати західну зброю, ми вже спостерігали на правобережжі Херсонщини, знищивши логістику ворога, змусили його відступити на лівий берег Дніпра. Або ж нещодавні удари по кримських аеродромах, що призвели до втечі їх літаків із півострова.
Битви виграє піхота, але війни виграє логістика. Зміни на фронті будуть можливі лише тоді, з нашого боку, і перехоплення ініціативи, якщо російська передова не буде отримувати вчасно боєприпаси, якщо вона необхідно не буде отримувати все необхідне їй для ведення бойових дій.
Очевидно, що наша стратегія знайшла відгук у партнерів. Одразу після США Німеччина теж дозволила Україні завдавати ударів по території РФ.
Ми тут підтримуємо якісь там правила ігри, а Росія ніякі правила ігри не вважає для себе важливим. Ну і тому ми теж будемо зараз міняти правила ігри.
Рішення адміністрації Байдена, можна сказати, історичне, адже це перший випадок, коли американський президент дозволив обмежені військові удари всередині кордонів противника, що володіє ядерною зброєю. Тож Україна зможе тепер вести контрбатарейну боротьбу на кордоні з Росією, перехоплювати ворожі ракети та авіацію над територією агресора і завдавати ударів по складах та пунктах збору військ за допомогою хаймерсів.
Тому нам важливо дотягуватися до тилів. Це війна стратегічного рівня, це війна світового вже рівня. Ми бачимо, ми маємо розуміти, на які це величезні масштаби. Світ давно не знав таких конфліктів.
Отже, поки нам дозволили вражати цілі в Росії за допомогою артилерії та реактивних систем залпового вогню, як от GMLRS, із дальністю близько 70 кілометрів та «Хаймерс». Але на балістичні ракети «Атакамс», що літають до 300 кілометрів, поки табу. Та в адміністрації Байдена не виключають послаблення і цих обмежень, якщо Росія здійснить нові атаки зі своєї території за межами Харківської області. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.